Америку щорічно приїжджає кілька мільйонів мігрантів. Знаєте добре англійської мови, ви заходите в додаток п'ятдесят доларів за ніч, за сто доларів за ніч, можливість заробити для учнів або для людей, які тільки приїхали, не треба. Друзі, всім привіт! Це Надя, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему пошуку роботи в США, але якщо у вас, наприклад, немає ще хорошого знання англійської мови, чи можна знайти роботу, де її шукати, які бувають посади і вакансії, якщо у вас невисокий рівень знання англійської мови. Я дам вам свої поради і сподіваюсь, вам буде це корисно. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Скоро в мене день народження, і я хочу тисячу підписників. Мені було би дуже цінно, щоб ви підписались на мій канал. Поїхали! Як зазвичай українці шукають роботу, коли приїжджають в Америку, і е, в них низький рівень знань англійської мови. Вони шукаються по знайомим, питаються в групах. А, і я вам рекомендую робити теж так. Пошук роботи через телеграм-групи, а, саме у вашому штаті класно працює. Але не тільки зосереджуйтесь на пошуку через групи і через знайомих. А, в Америку щорічно приїжджає кілька мільйонів мігрантів, і вони не всі знають класну англійську мову. Тому саме для них тут є дуже багато додатків з пошуку роботи без знання мови. Перша робота, яку можна знайти з невисоким рівнем знань англійської мови, це є dog walker. Тут в Америці люди платять гроші за те, щоб з їхніми собаками погуляли, поки вони на роботі або у від'їзді. І зараз я вам покажу найбільш популярніші додатки, які є для пошуку такої роботи. Перший – це Rover. Якщо ви не знаєте добре англійської мови, ви заходите в додаток Rover і ви е, реєструєтесь там. Якщо вам складно, бо ви погано знаєте англійську мову, використовуйте Google Translate, перекладайте всі слова, реєструйтесь, заповнюйте анкету. І Dog Walker може заробляти в моєму штаті від десяти до тридцяти доларів за годину. Є такі догвокери, які на Манхеттені за те, щоб погуляти з собакою, отримують тридцять доларів на годину. Це нормальна ціна. І є такі там можливості в додатку, наприклад, Rover, собаку взяти на перетримку на ніч або на кілька годин, коли їх хазяїва їдуть кудись, і ви можете скористатися такими додатками. Rover, Wag, Barkly Pets, Pet Baker та інші. Ви реєструєтеся у цих додатках, створюєте там свої акаунти, і там є різні послуги. Ви не просто, наприклад, гуляєте з собаками. Ви можете брати собаку до себе на перетримку, на ніч. І, наприклад, за ніч я бачила ціни, що собаку можна до себе взяти за шістдесят доларів за ніч, за сто доларів за ніч. Тобто, якщо люди кудись їдуть, вони вам залишають свою собаку як в готелі. І ви там напрацьовуєте якісь певні відгуки, і е, люди бачать, що ви відповідальний dog walker, і у вас багато замовлень. Класна можливість заробити для учнів або для людей, які тільки приїхали, не треба нічого мати, е, крім того, щоб мати S S N, бо там потрібен S S N для того, щоб ви офіційно там зареєструвалися. Ще одна професія, яку можна знайти без проблем в Нью-Йорку з невисоким знанням англійської мови, це няня. А також можна використовувати додатки для пошуку такої роботи, а саме care dot com, один з найпопулярніших сайтів з додатків для пошуку роботи в сфері догляду за дітьми. Тут можна знайти е, вакансії нянь з різним досвідом. Також ви можете знайти посаду Urban Sitter, додаток Sitter City, Bambino і Helper. А, нянею теж можна знайти роботу у Facebook-групах, у Telegram-групах, українців в Нью-Йорку, українців в Нью-Джерсі. Таких вакансій є достатньо. Няні в Нью-Йорку заробляють від вісімнадцяти до двадцяти п'яти доларів на годину. І е, люди з великим задоволенням беруть нянь на роботу, які знають одну, дві або три мови, тому що няні вчать їхніх дітей теж знання цих мов. Дам вам таку пораду, де можна шукати роботу без знання англійської мови. Ви можете завантажити додаток Neighbors і на тому додатку розміщати свої оголошення. Цей додаток працює за принципом геолокації, і він покаже всім вашим сусідам, які є послуги, які є оголошення в їхньому районі. Так ви можете пропонувати свої послуги, наприклад, в різних сферах: манікюр, вії, масаж, хендімен, будь-що, що ви робите, dog walker, ви можете завантажити собі цей додаток Neighbors і робити там оголошення, постити їх на постійній основі. І тоді ви побачите, що люди відкликаються на ті оголошення, залишати там свій номер телефону. Або е, не тільки заходьте в українські групи, доєднуйтеся до груп свого міста або county, тобто вашого району, і там пишіть оголошення англійською, що я вмію робити те-то, те-то, ось мій номер телефону, будь ласка, напишіть мені. Так теж можна знайти клієнтів.
Ще кілька популярних вакансій, які тут можна а, без особливого знання англійської мови знайти, це, наприклад, продавець в супермаркеті. Тут є дуже багато супермаркетів, Whole Foods, Trader Joe, ShopRite, в кожному регіоні вони різні. І для того, щоб е, знайти роботу в супермаркеті, вам треба прийти безпосередньо в супермаркет і попросити у них, наприклад, анкету заповнити. Також такі супермаркети часто проводять ярмарки вакансій, тобто це один день, коли приходить багато людей, і в цей день вони проводять дуже багато співбесід. Треба на їхньому сайті моніторити, коли саме будуть такі ярмарки вакансій, або підпишіться на групи в соцмережах в Фейсбуці тих компаній, супермаркетів, ви теж будете там дізнаватися новини. І ще один варіант знайти там роботу – це переходити безпосередньо на їхній сайт, там є розділ Career, і там онлайн можна подавати заявку на будь-яку вакансію, ви там зразу побачите зарплати. Ну, в моєму регіоні зарплата мінімальна від п'ятнадцяти доларів, але в супермаркеті, залежно від посади, ви будете мати від п'ятнадцяти і більше. Ще одна цікава посада без високого знання англійської мови, але тут потрібні права, це посада таксистом. Я знаю, що в Нью-Йорку не так легко влаштуватися таксистом, там є певні вимоги, але в Нью-Джерсі вимоги набагато простіші. Ви можете стати, мені здається, водієм таксі, якщо у вас є рік досвіду водіння в Штатах. Тобто, якщо ви минулого року подалися на права і у вас вже права рік, то ви можете попробувати бути водієм Uber, Lyft в Нью-Джерсі. Також ви можете розглянути варіанти роботи флористом. Тут дуже популярна робота флористом, і насправді знання мінімальне англійської там вітається, але якщо вже дуже зовсім погано з англійською, можна знайти а, якусь крамницю з квітами, а, яку тримають українці, але флорист – це теж можливість знайти роботу. Дуже класна професія, яку, в принципі, я не бачу, щоб був великий попит, але я була шокована, скільки це коштує в Штатах, це тату-майстер. Тут сама маленька татуха буде коштувати там п'ятсот доларів. Це взагалі щось не те, що намальоване, це просто буква якась N або ще щось. А хороший тату-майстер може за одне татуювання брати дві, три, чотири тисячі доларів. І на це реально можна вивчитись, якщо у вас є відчуття прекрасного, якщо ви вмієте гарно малювати. Так, треба буде, напевно, закінчити курси, отримати ліцензію, але ви будете дуже гарно заробляти.
Ще скажу вам про б'юті-сферу. Це, звісно, майстер манікюру, майстер, який робить брови, перукар, всі ось такі професії тут в Штатах популярні. Навіть якщо у вас невисоке знання англійської мови, моя подруга, майстер манікюру, шукала роботу тут в Штатах, і вона просто писала на Фейсбуці і в Інстаграмі на сторінки кожного салону і пропонувала їм, що вона буде в них працювати. І за певний час вона знайшла таку роботу, потім вона отримала ліцензію і вона змінила салон, але тут такої роботи багато. Манікюр коштує від ста доларів, брови теж в такому районі. Якщо ви захочете, наприклад, пофарбувати волосся або зробити якесь ем, омбре або щось таке, ну, гарне пофарбування, наприклад, Air Touch може коштувати від трьохсот доларів. Тобто всі майстри б'юті-краси дуже гарно тут заробляють. Ну і ще одна е, вакансія для чоловіків – це moving. На moving у є різні посади. Це є helper, найнижча посада, наприклад, від п'ятнадцяти доларів за годину є foreman, і він вже отримує більше грошей, тому що він, наприклад, домовляється з клієнтами. І дуже багато moving компаній а, мають зараз українці. Ви можете шукати саме роботу в них, або пошукайте такі завдання на TaskRabbit, це такий додаток, і ви побачите, скільки там є завдань, ви можете самі без будь-якої компанії надавати такі послуги. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було воно корисним і ви зможете знайти класну роботу. Остання порада, яку я хочу дати в цьому відео, будь ласка, вчіть англійську мову, бо це насправді е, здається, що ти переїдеш в Америку, потім підеш на роботу і воно само вивчиться. Воно не вивчиться само. Е, тут дуже велика українська ком'юніті, і коли ти приїжджаєш, от я в основному спілкуюсь тільки з українцями, я не відчуваю, що я сильно підтягнула англійську мову. Я працюю тільки з американцями, і я ходжу до репетитора. І я вам так само раджу шукати для себе викладача, не гаяти час і вчити англійську мову. Тому що англійська мова відкриє для вас більше можливостей, ви зможете класно заробляти і, в принципі, вам буде набагато легше в Штатах. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, підпишіться на мій канал. Я вже казала, що в мене скоро день народження, і мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал, і в мене буде скоро тисяча підписників. До зустрічі, па-па!